двадцять третього вересня дві тисячі двадцять другого року виповнилось сто п'ятдесят років від дня народження Соломії Крушельницької, славетної співачки, яка своїм талантом підкорила увесь світ. Я, учениця Звенигородської дитячої школи мистецтв Ярошевич Ярослава, презентую творчий проект «Чарівна Баттерфляй». Так назвав Соломію Крушельницьку один з найвідоміших композиторів Джакомо Пуччіні. Його тепер всесвітньо відому оперу «Соломія» врятувала від провалу. Життя Соломії Крушельницької варте того, щоб про нього знімали художні фільми, писали романи та документальні розвідки. На її долю випала велика праця, велика слава і велика любов. Життя Соломії пов'язане з Львовом, центром музичної культури Галичини. Саме у Львові вона розпочала свою співацьку кар'єру, багато років виступала перед львівською публікою і тут знайшла свій вічний спокій. На честь Соломії Крушельницької названо Львівський національний академічний театр опери та балету. Соломія Крушельницька походить із шляхетного українського роду. Народилась співачка двадцять третього вересня тисяча вісімсот сімдесят другого року в сім'ї греко-католицького священника у селі Білявинці на Тернопільщині. Співати Соломія почала дуже рано, й усі визначали її виняткові здібності і дуже приємний голос. Батьки усім дітям і Соломії дали хорошу освіту. Соломія Крушельницька основи музичної підготовки отримала в Тернопільській класичній гімназії, також навчалась у Тернопільській школі товариства «Приятелі музики». У центрі Тернополя тепер стоїть пам'ятник Соломії Крушельницькій. У тисяча вісімсот дев'яносто першому році Соломія вступила до Львівської консерваторії Галицького музичного товариства. Її наставником був професор Валерій Висоцький. Закінчивши консерваторію восени тисяча вісімсот дев'яносто третього року, Крушельницька їде до Італії, де навчається співати у Фаусти Креспі і драматичному мистецтві професора Конті. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році Крушельницька тріумфально вступає у Львові, а далі здобуває гарячу прихильність цінувачів опери у Кракові та Варшаві. Так почався шлях неперевершеної оперної виконавиці. Її голос сильне, соковите і дзвінке драматичне сопрано, здатний до різноманітних вокальних відтінків. Вона не женеться за голосними ефектами, а весь свій художній інтелект переливає у глибоко відчутий для неї образ героїні.
Це робить її ідеальною співачкою, бо вона однаково прекрасно і співає, і грає. Так писали варшавські газети про Соломію Крушельницьку. Крушельницька зачарувала своїм мистецтвом провідні оперні центри світу: Мілан, Рим і Неаполь, Париж і Ніццу, Краків і Варшаву. У лютому тисяча дев'ятсот четвертого року композитор Джакомо Пуччіні в Міланському театрі Ла Скала представив свою нову оперу «Мадам Баттерфляй». Прем'єра провалилась, оперу освистали. Пуччіні був приголомшений цією невдачею, але друзі умовили його переписати оперу і запросити на головну партію Соломію Крушельницьку. І коли двадцять дев'ятого травня на сцені театру Гранде в Бреші відбулася прем'єра оновленої «Баттерфляй» із Крушельницькою, це був тріумф. Артистів і самого композитора сімнадцять разів викликали на сцену і осипали оваціями. Зворушений Пуччіні надіслав Крушельницькій свій портрет із написом «Найпрекрасніший і найчарівніший Баттерфляй». В Італії Соломія Крушельницька познайомилась із адвокатом Чезаре Річчоні. Симпатія переросла у серйозні почуття, і під час гастролей Південною Америкою пара одружилася. Весілля Соломії Крушельницької і Чезаре Річчоні відбулося дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот десятого року в Буенос-Айресі. Разом вони прожили щасливих двадцять шість років подружнього життя на батьківщині чоловіка у містечку Віареджо в італійській Тосканії. Триповерхова віла Соломея із широким балконом, з якого було видно Тірренське море, і садом дала Соломії Крушельницькій відчуття спокою і щастя. У своєму будинку оперна діва влаштувала музичні вечори, співала українських пісень і навіть власноруч готувала українські страви. Крушельницьку впізнавали на вулиці, завжди привітною, ошатною, високою і вродливою, з густим волоссям валькірії. Після смерті чоловіка у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році Соломія Крушельницька в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому поїхала в Галичину провідати рідних, і тут її застала Друга світова війна. До Західної України прийшли совєти, і велика артистка, яку знав увесь світ, стала заручницею нової влади. Соломія Крушельницька ще восени тисяча дев'ятсот третього році купила у Львові будинок і володіла ним до приходу Червоної армії. Радянська влада націоналізувала помешкання артистки, залишивши їй квартиру на другому поверсі, в якій вона жила зі своєю сестрою Анною.
Під час німецької окупації Львова Крушельницька так бідувала, що вимушена була давати приватні уроки вокалу. Після повернення радянської влади Крушельницьку взяли викладачем до Львівської державної консерваторії, але одразу почали тиснути на неї, погрожуючи чисткою кадрів від націоналістичних елементів. Також Соломію Крушельницьку звинуватили у відсутності консерваторського диплома. Пізніше цей документ знайшли у фондах Націоналістичного музею у Львові. Музично-меморіальний музей Соломії Крушельницької у Львові розміщений у колишньому будинку Крушельницької, де співачка провела останні роки свого життя, нараховує у своїх фондах понад двадцять п'ять тисяч експонатів. Основою експозиції музею став архів, переданий племінницею співачкою Одаркою Бандерівською, яка присвятила своє життя збереженню пам'яті про Крушельницьку. Соломія Крушельницька прожила вісімдесят років. До останніх днів вона дарувала людям пісню і свою щиру любов. шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року її серце перестало битись. Поховали Соломію на Личаківському цвинтарі, неподалік від могили Івана Франка. Соломія Крушельницька відійшла у засвіти, залишивши по собі неоціненний подарунок людству – свій спів.